Посилочку. Думала, не буду робити розпаковку, але все ж таки, можливо, комусь і буде цікаво. Замовляла я у того самого продавця, що замовляла минулого разу. Це Данилів Любов і Роман через Фейсбук. У них є сторінка, можете при бажанні, хто хоче, може зайти і замовити. Там для людей, які лише починають свою садову діяльність, так сказати, то дуже великий вибір, бо від 35 гривень. Минулого разу я робила розпаковку, то в мене були рослини від 35 гривень і далі. Тепер я дозамовила у них дві ялини на штамбі і тафет, Golden Taffet. Ось таку туйку за 60 гривень. Певе Тіджин коштує 280 і Фат Альберта коштує 250. Це штамбові рослини, вони завжди дорогі. Тут немає що дивуватися або що, вони завжди. Тут високий один штамб і один штамб низенький. Чому не замовила я одразу все? Тому що не вистачає реально коштів, <laughs> бо, ну, самі розумієте, попередня посилочка коштувала мене 700 гривень з копійками, і ця також не є дуже дешева, хоча рослинок всього 3. Минулого разу я замовила ялина Оморіка сербська і не погуглила, і не подивилася про те, що вона росте високою. Посадила її на передній план. Дівчата мені одразу підказали, дякую дівчатам. І я буду пересаджувати ту ялину сербську в інше місце, а замість неї посаджу такий акцентик. Воно таке теракотово-коричневого кольору, цей тафет. Я мала раніше, але вона в мене пропала через те, що була посаджена, не в цих людей брала, але то не має значення. У мене була велика, така гарненька. Пропала через те, що їй не вистачало сонця. А тепер ця рослинка потребує, ну, всі хвойні потребують сонця, але чомусь у мене та попередня пропала. Не знаю, я думаю, через те, що і сонця не вистачало, а можливо, і під'їли її хробаки, бо у мене хробаки – це моя проблема. Тут одразу покажу кореневу вам, трошки висипалося землі в ящику, бо я відкривала необережно. Тут покажу одразу кореневу, а тут вже покажу, коли буду саджати. Давайте глянемо, я вже її мняцкала, бо тому що одною рукою не дуже зручно. Ця коштувала 60 гривень. Бо, ну, не те, щоб я довіряю, не довіряю, в принципі, Ну, є рослинки по 35 і є рослинки по 60. Ніби ми розуміємо, що я вже казала минулого разу про те, що навіть якщо рослинку дев'яточку П9 вам пересадили в горщик С1, в цей літровий, то додали гроші за землю і за сам горщик, і ось і маєте ті 60 гривень. В принципі, рослинка не є дуже велика, але я сподіваюся, вона адаптована, бачите, корінчики посередині, оце жовтеньке, це є добриво. Ось. Ну, опа, акуратненько. Зараз я її буду саджати. Ну, виробником я задоволена. Ви вже на свій розсуд. Кому цікаво, може подивитися розпаковку, там більша кількість рослин. Також я детально розповідала, що скільки коштує і розміри горшечків. Ось. А я буду саджати і вам уже все потім розповім.